О восьмій годині ранку на площі почали збиратися бажаючі взяти участь в новому танцювальному шоу «Майдан». Реєстрація кіровоградських учасників розпочалася о десятій. Організатори наголошують, станцювати зможуть усі бажаючі.
У нас э, нет э, критериев ни возрастных, э, ни э, техничных. Э, То есть имеется в виду, человек может прийти без хореографических навыков, э, и у нас э, он может танцевать.
Вже за кілька годин претендентів на участь зібралося стільки, що навіть організатори такого не очікували.
Здесь как нигде собралось очень много людей, очень много людей. Мы просто не ожидали сами. Я думаю, что Саша и его команда в том числе. Вот. А все люди очень позитивно настроены, все просто горят а, а, не только самим проектом, но и участием Саши Лещенко, что очень важно.
Нарешті з'явився зірковий хореограф Олександр Лещенко, відомий участю у проєктах «Танцюють всі» та «Танцюю для тебе». Кілька рухів показує учасникам, ті повторюють. Команда станцювалася. Це тільки початок. Заняття продовжать ввечері.
Я очень хочу, чтобы репетиции были по минимум по пять часов. Но это зависит не только от меня, а от э, руководства, поэтому я буду бороться. И э, нужно сделать это так, чтобы людям было интересно и чтобы они были готовы сами на пятичасовую репетицию, шестичасовую репетицию.
Про хореографічні постановки, які готуватиме з кіровоградцями, поки що не розказує.
Через два дня будет пресс-конференция, на которой мы ждем э, и вас в том числе, и э, другую прессу, и другие каналы, э, где я подробно расскажу о номере, о проекте, о моем балете, о себе и о том, как мы будем побеждать и жить в этом прекрасном мире.
Аби взяти участь у шоу на центральній площі міста зібралося більше ніж пів тисячі кіровоградців. чотириста з них встигли зареєструватися до полудня, інші чекають своєї черги. Танцюючий натовп став сюрпризом для обласного управління культури. Підготовки до всеукраїнського шоу у місті ніхто не побачив. За честь Кіровоградщини вступився губернатор.
Всі області рвуться там для того, щоб перемогти, показати, що а ми у нас, ми хвалимося, Наталія Юріївна, що в нас куди не плюнь, там всі колективи, танцюристи і так далі. Давайте, що ми п'ятсот чоловік не, не зможемо знайти людей, які виграють е, цей конкурс. А ми пускали, пустили нас на самотьок, як то кажуть.
Не пустили конкурс на самоплин самі кіровоградці.
Dasha готова кинуть учебу на некоторое время.
Круглосуточные тренировки, без разницы. Все готово для того, чтобы сделать и показать номер, э, понять тематику э, нашего хореографа и сделать все для того, чтобы воплотить эту идею в жизнь.
Дарина Романська, Геннадій Зорін. День за днем.